Доброго дня, друзі! А вирішила видумати новий розіграш, більш реальний для всіх. Я згодна. То було несправедливо і жорстоко. Значить, назвати при назві, значить, вгадати слово вірша. Ну, не всі знають дати. Я згодна, це важко. Навіть я не знаю всіх своїх 650 приблизно віршів назви. Значить, ось такі от штучки. Тут десь близько 24 вірша. Я бачу ці всі значить, числа, але це не важливо, тому що я буду витягувати і перемішувати закритими очима, розумієте? І значить, яке число випаде, а я скажу, що як виграти 100 гривень. Дивіться, взагалі-то це гра більше для Житомира, але є варіант номер 2, як виграти, якщо ви з любого міста України, тільки з України, звичайно, значить, можуть в розіграші приймати участь. Значить, я перемішую ці штучки. І закриваю очі, бачите, закрила. Зараз ось виконується така дія, що ось вирішує моменти. Я вам скажу, що далі робити. Дивіться, витягую. 47. Число 47. Видно, я бачу добре. Значить, число це 47 на сьогодні. Раз в неділю я буду робити такий розіграш. Що треба зробити, коли ви з Житомира? Якщо ви з Житомира, є така книга моя. Це перша моя книга. Збірка «Процент життя». Відкриваємо на сторінці 47. Значить, 47. Я читаю вірш, який повинні ви, якщо ви з Житомира, вивчити на пам'ять, зустрітися зі мною і розповісти мені цей вірш на пам'ять, і тоді я дам 100% гарантії 100 гривень, чесно. Ви ж зустрінетесь зі мною, це ж не розвод. Я буду постійно на зв'язку, я скажу, значить, яким чином мене знайти, зі мною зв'язатися. Телефон і все буде. Дивіться. Зачитую вірш, але якщо ви не зрозуміли, бо може в мене мова погана, деяку букву і, значить, ну, літеру, і взагалі щось не дочули, я можу скинути цей вірш вам особисто в приват. Значить, під сторінкою 47, всі бачили, випадає вірш, який має назву, ось сторінка 47, має назву «Час».
І я зараз вам прочитаю вірш, який повинні люди вивчити, зі мною зустрітися і розказати за 100 гривень. Якщо ви не з Житомира, не хвилюйтесь, ви можете, це взагалі легко, це взагалі для всіх, значить, скористатись таким, значить, варіантом. Ви можете взяти, що зробити? Цей теж вірш у мене. Або вивчити на пам'ять за вашим бажанням, або не вивчити, або хоча б так, як я сижу, щоб вас було видно, зачитати, тільки обов'язково сказати, що це автор цього вірша така-то. І щоб це відео у вас було на вашій сторінці. Ну, взагалі-то, правильно, щоб воно розповсюджувалось там по Тіктоці чи Фейсбуці. І тоді ви теж отримаєте 100 гривень, чесно. Це все чесно, я дам контакти, все. Дивіться, зачитую вірш, який ось я витягнула на ваших очах. І на цю неділю розігрується по якому віршу 100 гривень. Дивіться, час. І хто перший це зробить, вкине мені відео або бистренько зателефонує, коли тільки з'являться координати мої, як мене можна знайти. З тим зустрічаються, і він отримує, якщо він не вивчає, ну, в принципі, навіщо йти до мене на зустріч? В общем, в нього не вийде щось, значить, отримує 100 гривень той, в кого вийде. Дивіться, зачитую вірш, який на цю неділю розігрується 100 гривень, за який вірш. Вірш має назву «Час». Він був написаний 2 травня у 2022 році. Час наш ціниться, немов валюта, неможливо множити його і не заховати у каюті, бо він сам тримає теж судно. Час, наче широке світле море, та його, на жаль, не вистачає. Якщо загубить, то не повториш. Втрачений і йде все не за планом. Також важко час завжди ділити на роботу, хобі і на сон. З друзями про нього говорити, не знайти взаємність в унісон. Час ніхто не може положити в банк, щоб відсотки там зросли, а на самоплив як відпустити, наче птах, негайно відлетить. Отакий вірш. Якщо хтось щось не дочув, я неправильно вимовила, я можу скинути його вам. Тільки що треба зробити? Під цим відео поставити, хто має бажання грати в цю, так скажемо, гру в розіграші, приймати участь, ставить просто плюсик. Тільки не треба оце в дитинство гуляти. Це не дитячий садок. Це виграються гроші, в ваших інтересах. Ставимо плюсик, що ви повністю згодні. І пишете мені в приват, потім ми з вами договоримося, на який варіант ви згодні, щоб виграти. Чи вивчити зустрітися, якщо ви з Житомира, і мені його розповісти, я вам вручаю 100 гривень, чи ви робите відео Або скажете на пам'ять, я буду бачити. Ну, я все одно не бачу. Може, ви отак поставили його і там читаєте, хоча очі видно, але це не важливо. Або ви просто зачитуєте з переписаного, чи як там перенотованого мій вірш чітко і кажете автор цього вірша така-то, і тоді ви теж можете отримати 100 гривень. Значить, не забувайте, що є старт і є кінець, коли добігають бігуни. Хто перший, той виграв, переміг і отримає. І так, поїхали. Люблю, цілую, з вами була автор віршів Авдєєва Валентина. Чекаю в коментарях ваш плюсик. Ставимо всі плюс, хто бажає приймати участь в розіграші. А переможець буде обов'язково об'явлений в спеціальному відео і взагалі скрізь або по Фейсбуку буде об'явлений, що він от такий-такий-то отримав і що все це дійсно, тому що в моїх інтересах нагородити і довести, що розіграш це не шутка, не лохотрон, що всі отримали свій, і така-то людина отримала свій виграш. Буде переможець вказаний у відео, як тільки це все трапиться і пройде цей розіграш вдало, і все. Люблю, цілую, з вами була Авдєєва Валентина. Дякую за перегляд мого відео і <coughs> дякую своїм прихильникам за те, що любите мої вірші, переглядаєте відео. Всього доброго!